Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже долучився Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос», секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Романе, мої вітання.
Доброго дня.
Я почну з Бахмута, тому що дуже дивні повідомлення з'являються від ватажка Вагнера Пригожина. Євген Пригожин заявив, ну, по-перше, минулого тижня, ми пам'ятаємо, він заявив, що він буде виводити там своїх військових найманців з Бахмута. А ось тепер він заявив, що місто, виявляється, не має стратегічного значення для Росії, і його взяття нібито не було головною метою. Називає він цю всю історію «бахмутська м'ясорубка», і що вона була головним чином розрахована не для того, щоб взяти Бахмут, а просто щоб перемолоти, як він пише, підрозділи ЗСУ. Завдання виконане, і тепер, мовляв, можна виходити. А що нам говорить ось ця комунікація і така зміна меседжів з боку найманців російських?
Ну, <clears throat> ми бачимо, що з самого початку в Бахмуті там більше, скажімо, політичні такі інтереси були зібрані. Ми бачимо, що от, за моєю інформацією, чому саме Пригожину не давали можливість там нормально воювати в плані з боєприпасами, чому йому робили цей штучний голод боєприпасний, тому що в самому кінці, до 9 травня, Путіну потрібна була якась перемога, тому вони розуміють, що вони втратили останнім часом Херсон. Ну, останнє, що втратила російська армія, це був Херсон, це була Харківщина. А перемог по факту ніяких. Ті перемоги, якими вони можуть, скажімо, похвастатись, це був захоплення Соледару, невеличкого містечка, і то ключову роль, це було, зокрема, дуже добре проінформовано Пригожиним, там відіграли саме вагнерівці. Тобто Збройні сили Російської Федерації не мали ніяких успіхів, а Вагнер захопили Соледар, чим дали можливість, скажімо, під загрозу оточення поставити і Бахмут. Зараз також Пригожин постійно комунікує, що він, ну, бійці Вагнера беруть Бахмут. Хоча там є і Збройні сили Російської Федерації, там невелика частина, але, звичайно, ключову своїм, скажімо, підходом таким, коли назад не можна, бо заградотряди тільки вперед, відіграють бійці Вагнера. І зараз питання, хто до 9 травня Путіну ж принесе цю перемогу у вигляді Бахмуту, у вигляді Авдіївки або у вигляді Мар'їнки вони хотіли. І до Пригожина звертались, щоб все ж таки, як мені правильно сказали, що прапор над Бахмутом, коли вони захоплять, мали поставити Збройні сили Російської Федерації. Тому що нема ніяких перемог, і тільки єдині перемоги, які приносять по факту злочинці і найманці. А друга армія світу, яку так популяризували і в яку так кидали гроші, і про яку розповідали, що вони мають, скажімо, там перемогти НАТО, не несе ніяких перемог, а перемагають злочинці. Пригожин від цього відмовився, сказав, що ні, він там вірний своїм солдатам, найманцям, злочинцям, сказав, ми брали, ми будемо ставити прапор над Бахмутом. Тому оце йому створили цей штучний голод. І ми бачимо, що, я так розумію, пішли перемовини, почали говорити, і зараз ми подивимося, як вони вирішать це питання. Можливо, це такий хід, коли він применшує уже значення Бахмуту, що вони домовилися, бо йому якось там погрожують, що все рівно виходить і буде все рівно брати там РФ, війська РФ, що вони якось поміняються і все рівно там про захоплення Бахмуту, якщо воно буде, там, якщо наші вирішать відійти, скажімо, Російська Федерація, але Пригожин заздалегідь, скажімо, приуменшить взагалі значення ну, Збройних сил Російської Федерації. Те, що зараз і відбувається, ми бачимо, як він звертався до Шойгу, бачимо, як він намагався, скажімо, принизити Герасимова, і навіть в своїх виступах на фоні трупів, ми пам'ятаємо цих злочинців, вагнерівців, він згадував і верховного головнокомандувача, тобі ж Путіна, і ми бачимо, що зараз йде таке протистояння. І він звертався до російського народу, там теж був такий от російський народ, ми бачите, ми тут воюємо, ну щось по типу цього. Тому це він уже себе прямо протипоставляє, і ми бачимо, що те, що він хоче звідти піти, з моєї точки зору, от мою суб'єктивну думку, він намагається все ж таки вберегти цей Вагнер, тому що розуміє, що далі його просто знищать без боєприпасів, для того, щоб мати ще якусь вагу. Якщо він зараз залишиться на полях битв і без тієї підтримки, яка потрібна, і просто перемелять ці м'ясорубки його, і він залишиться просто Пригожиним, за яким нічого не буде стояти. По цьому шляху колись пішов і Кадиров, коли він спочатку послав своїх бійців в Україну, вони не показали нічого, потім вони вирішили, що краще знімати якісь тіктоки і йти за військами РФ. І ми пам'ятаємо, багато було перехоплень, де війська РФ прямо критикували чеченців, що вони не йдуть в боях разом з армією РФ, а тільки розповідають або ззаді знімають відео, коли вже там якийсь бій або виграний, або там він став на якихось позиціях, якийсь населений пункт зайнятий, тоді приходять кадирівці. Кадиров потім вирішив, що краще свою армію зберегти, щоб Путін бачив, що вона є, і можна було якось впливати всередині Росії на політику, при тому, коли російська армія гине в Україні. Якщо говорити про його слова, про що основне завдання було перемолоти українську армію, як правило, армію перемолують, коли ти в обороні, І більші сили потрібно для того, щоб наступати, як мінімум в 3, в 4, в 5 разів. Особливо там за деякими реальними у нас в статутах військових написано, що як ти штурмуєш місто, тобі потрібно хоча б в 10 разів більше армії, і там втрати набагато більші. Тому хто ще кого тут перемолов, потрібно спитати, що вони понесли великі втрати і до сих пір їх там несуть. Тому я думаю, що це більше такі публічні заяви для того, щоб виправдати свій відхід і збереження армії для подальших якихось впливів всередині країни і можливості домовитись, бо без армії він уже з ним ніхто розмовляти не буде, ні Шойгу, ні Герасимов, ні Путін.
А взагалі, ось наскільки зараз, станом на сьогоднішній день, відповідає дійсності ось ця теза, яка неодноразово насправді лунала і в наших ефірах, і не лише в наших, про те, що група Вагнера – це одні з найбоєздатніших частин російської армії. Ну, там же ж є хтось іще, крім групи Вагнера, і чимось ці люди зараз зайняті, і до чогось вони готуються. Що нам про них відомо?
В цілому ми не можемо недооцінювати будь-які роди військ і взагалі частини Російської Федерації, тому що, скажімо, там є свої методи підходу, там піхота, це там неточність стрільби, це там створення там великої щільності вогню, артилерії, і вони там мають свої методи роботи, десант свої, спецназ він виконує свої, не можна сказати, що вони не дієві. Але якщо дивитися з точки зору саме ефективності застосування військ на полі бою, я можу сказати, що Вагнер є дійсно ефективним підрозділом. Я думаю, дійсно одним із найефективніших, якщо брати масовість його, то він такий масовий, це не там якісь окремі частини спецназу, де їх небагато, але вони є ефективними. Якщо ми беремо те, що там не всі є професіоналами, там багато злочинців, які були набрані з тюрем в швидкий час, навчені і кинуті в бій, скажімо, там в м'ясорубки, вони дійсно на самих таких небезпечних напрямках. І що хочеться сказати, вони самі створюють оці м'ясорубки. І вони створюють не просто тим, що вони хочуть, а тому, що в Вагнері такі методи роботи. Російська армія, вона ще не повністю до цих методів перейшла. Це загороджувальні загони, які не дозволяють вагнерівцям відходити назад. І ті полонені вагнерівці, які ми брали, вони це підтверджують. Вони кажуть, що нам іноді, скажімо, нам немає можливості йти назад, там ми вмремо 100%, там нас уже не рахують. Коли нас дістали з тюрем, по факту нас уже, як вони кажуть, помножили на нуль. Тобто нас вже немає для Російської Федерації. І в нас є можливість тільки одна – це вижити в бою. Якщо ми повернемось, нас зразу попереджають, що ми будемо вбиті там, і вбиті не просто. Ми бачимо, які методи росіяни, ну, Вагнер використовує кувалди або ще якісь інші, тому просто смерті вони не бояться. Вони їх там і Застосовують до них, скажімо, різні методи і катування, і наказання за трусість або за невиконання наказів. Тому вони кажуть, коли ми йдемо вперед, у нас є хоч якийсь шанс там вижити там в бою з українською армією, там назад в 100% смерть. Тому оці методи, вони і створюють м'ясорубки, коли ми стоїмо на смерть, наші захисники, і в тих немає іншого шансу, як просто йти хвилями і захоплювати, там, намагатися захоплювати території. Оце і створює такі м'ясорубки, тому вони є ефективними, тому що за счет масовості вони йдуть тільки вперед, і за счет там щільності вогню, підтримки артилерії продавлюють наші позиції. Це можна сказати взагалі, ми бачимо по всій лінії фронту, що зараз є успіх, безпосередній там. Да, він не стратегічний, Пригожин цілком правий, тут немає стратегічного. Для нас це стратегічно, бо це наша земля. Але з військової точки зору Бахмут не має стратегічності ніякої там великої. Можливо, ми її створили за рахунок того, цю стратегічність, що ми утримуємо там велику кількість військ. Ну і те, що Вагнер там зараз по факту працює, це практично один єдиний напрямок, де їх він масово. І тут є результат невеликий, але є. І це ще раз показує ефективність, навіть при тому, <clears throat> що вони розповідають, що їм не дають ще достатню кількість боєприпасів. Тому ми не применшуємо їх ефективність, але й при цьому вони несуть великі втрати.
Буквально дві ремарки, які я хотіла просто нагадати нашій аудиторії, бо ви згадали про страти кувалдою. Це ж конкретний випадок, вагнерівець, він був виміняний. Він був в Україні, він давав багато інтерв'ю українським медіа, і не лише українським. Він, що називається, все на стіл виклав і розповів там про внутрішні процеси, а потім він дивним чином опинився в Росії і був страчений кувалдою. І тут, скоріше, питання до України, ось в який спосіб Україна не визнавала його обмін, але, очевидно, він був виміняний і, ну, було дуже багато питань щодо цього кейсу, тому що чи якось спонукають ось такі дії інших вагнерівців здаватися в полон. Тут велике питання, ми не знаємо. І друга ремарка, ось ви сказали так, Бахмут – це, ви кажете, не надто стратегічна точка на мапі, лише за рахунок того вона стратегічна для України, що це справді наша земля. Але, знаєте, з іншого боку, в публічній площині, в публічній комунікації від представників української влади ми дуже часто чуємо, по-перше, президент України дуже часто говорить про те, що Україна не віддасть Бахмут, тому що це дуже важливе місто. Я вже мовчу про ось ці там словосполучення «фортеця Бахмут» і так далі, пісні там пишуть, кліпи знімають. Тобто все-таки з боку України всіляко підкреслюється важливість Бахмуту. Не лише тому, що це українська земля, а й нібито там ще якісь є стратегічна важливість цього міста.
Дивіться, ми ж всі можемо подивитися на карту, і що після Бахмуту у нас вже стоїть підготовлена, готується лінія оборони, яка буде, скажімо так, далі стримувати. І я говорив з деякими командирами, що сама місцевість за Бахмутом, вона навіть краща, ніж зараз в Бахмуті. Якщо ми зараз не говоримо те, що ви сказали, я думаю, що можна більше там до інформаційної, до мотиваційної частини віддати, тому що інформаційно, да, ми дійсно можемо казати, що кожне місто для нас важливо і стратегічно. Так само і інформаційно, що там стоять солдати, і коли їм казати, ні, ви там бийтеся, стойте, стійте насмерть, але це не є для нас стратегічним, просто тому що ми там так вирішили. Тому тут ми маємо показувати, що дійсно для нас кожне місто, кожне село, кожен наш метр землі, він є стратегічним. Але якщо і зараз Бахмут, от ми там, я думаю, можна сказати, там, як і Пригожин сказав, що ми там перемолюємо велику частину російських військ, і ми їх там утримуємо. І про це говорило навіть наше командування, що це дасть нам можливість, наприклад, сконцентруватись на інших напрямках. Ми бачимо, що зараз інші напрямки, вони не є такими гарячими, тому що, ну, противник багато сконцентрував саме там. Але те, що я чув від нашого командування, що далі позиції вони є на висоті. Якщо ми беремо Часів Яр, Константинівка, Краматорськ, Слов'янськ, цей напрямок, вони є вище, і там навіть оборону буде тримати краще, якщо доведеться потім в перспективі нам все ж таки відійти від Бахмуту, якщо ми не втримаємо. Ну, наскільки я знаю, там уже, ну, противник володіє більшою частиною міста і потихеньку видавлює наші сили оборони, несучи великі втрати, але видавлює. Тому якщо потрібно буде відійти, це, ну, не змінить практично на полі бою нічого, тільки те, що вони з військової точки зору, але з гуманітарної вони будуть ближче до того ж самого Часового Яру і можуть потім Часовим Яром робити те, що вони робили, до прикладу, з тим самим Бахмутом і Соледаром. Зброя буде ближче, артилерія буде ближче, і вони будуть знищувати далі вже ті самі населені пункти, які я тільки що назвав в ефірі. Тому з військової точки зору, ще раз кажу, ми не втратимо якусь стратегічне наше положення, не буде ніяких створено там маневрів або не створення умов для охоплення або оточення наших військ, якщо ми правильно відведемо. І просто далі буде битва за інший населений пункт. Можливо, доведеться десь вирівняти лінію фронту, але це не буде такою втратою глобальною, яка там вирішить якусь оперативну чи стратегічну, скажімо, поміняє обстановку на полі бою.
Спочатку хочу, перш ніж поставити наступне питання, я звернула увагу, що ваш колега по парламенту і по комітету Єгор Чернєв написав допис у Фейсбуці. Він стоїть біля стели Костянтинівка, і він написав, що прямую на фронт, є термінові задачі, про які не можу розповісти, але можу сказати, що ми готуємося дуже серйозно і дуже скоро ворог буде шокований тим, що ми для нього приготували. Ну, такий анонс. Ви знаєте, з одного боку, журналістам весь час закидують, що ось ви дуже багато говорите про контрнаступ і таким чином підвищуєте очікування в суспільстві. З іншого боку, я всього лише процитувала політика. Тому вже, ну, маємо, що маємо, обговорюємо, що
То, може, Єгор хоче, щоб ви його набрали і спитали про це?
спитали, що він готує. Але тим не менш, це я насправді хочу запитати у вас все-таки про контрнаступ, тому що я бачу, що дав інтерв'ю The Washington Post міністр оборони Олексій Резніков, і він сказав, що у світі існують дуже завищені очікування від майбутнього українського контрнаступу, що більшість людей чекає, що це буде щось грандіозне, і що це все може призвести до емоційного розчарування. А як ви це можете пояснити? А чому це має призвести до емоційного розчарування? А що це тоді, що це має бути? Ну, тобто, що такого? Бо, знаєте, українська, ось міністр оборони, він от щось намагається ніби пояснити, але конкретно теж нічого не каже. З іншого боку, вони самі, мені здається, час від часу представники влади от створюють таке підспір'я для якихось завищених очікувань.
У нас нещодавно, декілька днів назад, був комітет Верховної Ради, ну, комітет нацбезпеки, <clears throat> куди приходив і Олексій Резніков, приходили представники всіх розвідок, і якраз ми їм задавали всі питання, зокрема, там, ну, це був закритий комітет, він був секретний, повністю проговорювали всі питання, які там стосуються там забезпечення наш озброєнням, поставками Рамштайну останнього і, зокрема, очікувань від контрнаступу. Ну, да, дійсно, він теж говорив про це, що там великі очікування від всього західного світу щодо контрнаступу. І ми бачимо, що є очікування від різних людей. Якщо очікування можуть бути від простих політиків, які там мало, а їх більше, да, які мало розбираються у війні, в протистоянні, в там ресурсності, а просто чують, що нам дали те, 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 значить нам достатньо цього, щоб перемогти Росію. А є такі політики, як Павел, да, президент Чешської Республіки, які самі генерали, і вони, в принципі, розуміють, що таке війна, і іноді сильніші армії програють за рахунок маневрів, іноді там слабші армії можуть виграти там за рахунок якихось дій або кращого оснащення, кращого озброєння. Це реально те, що вирішується от безпосередньо на полі бою. І я думаю, що зараз ми прийшли до того, що от за цей період очікування ну, дуже сильно розкрутили оцей контрнаступ, який має бути. І у людей це не є таким баченням, що контрнаступальні або наступальні дії, я називаю це весняно-літньою кампанією, яка буде складатися там з багатьох дій. Там сьогодні наступ, завтра оборона, післязавтра маневр перекидання військ, удар в наступному. Це буде от кампанія, яка буде складатись з багатьох дій. А ми так оце розкрутили, і в тому числі і наше керівництво, і ми говорили про це з Олексієм Резніковим, з іншими, що всі очікують, що це буде один удар, і противник буде на кордонах 91-го року. І я думаю, що зараз і президент, в тому числі, і міністр оборони намагаються пояснити, що не очікуйте, в цьому можуть бути якісь і невдалі спроби, і не потрібно відразу складати руки, коли кажуть, що буде всього одна попитка, потрібно буде битися. Я кажу, що ця кампанія, вона покаже взагалі, як війна буде рухатись далі. Тому ми маємо зараз зробити максимум зусиль і подивитися, як ми по факту, до чого ми прийдемо в кінці літа, на яких рубежах ми будемо стояти. Може бути все, що завгодно, мене іноді там називають, що я там даю песимістичні прогнози, але я намагаюся давати їх реалістичними, тому що я знаю, скільки ресурсу в Російській Федерації, я знаю проблеми постачання, скажімо, озброєння нашими партнерами, забезпечення, кількість бригад, які в нас готуються, мобілізацію і ці питання. І ми бачимо, що немає такого, що є повне там наше превосходство, і ми завтра вдаримо, і ворог розсипеться. Ворог буде битися, ми бачимо, що вони готові, і вони також сильні. Це не означає, що ми програємо, це не означає, але ми не маємо розуміти, що ми маємо заряджатись на війну, як мінімум, не так, що перемога от вона, і все, ми тільки чекаємо. До перемоги треба дійти. Ми повинні жити кожним днем для того, щоб її наближати. Тому не потрібні такі сподівання, і нам і Олексій Резніков казав, що на Заході теж такі великі сподівання, що от у вас, от ви маєте показати результат. Да, дійсно, ми маємо. І будь-який результат, це вже буде результатом війни проти Російської Федерації.
Ви згадали щойно чеського президента Петр Павел, так от The Guardian пише про те, що він приватно застерігав українське керівництво від катастрофи поспішного контрнаступу. Тобто, я так розумію, що його застереження полягали в тому, що не треба квапитися, все має бути добре продумано, тому що вони, Guardian буквально наводить цитату, що він сказав, що буде надзвичайно шкідливо для України, якщо цей контрнаступ провалиться, тому що у них не буде іншого шансу, принаймні цього року. Ось таке застереження прозвучало, буквально хвилина в нас є, можливо, маєте що додати.
Ну, <clears throat> те, що, скажімо так, я думаю, тут питання не вквапитись, не вквапитись, це ще одне нагадування нашому керівництву, що ви маєте бути дуже серйозно до цього підготовлені. І що на таку країну, як Російська Федерація, при всьому, при тих її ресурсах, не можна йти в контрнаступ тільки заради контрнаступу. Потрібно бути дуже серйозно підготовленим. І тут уже рішення за нашим командуванням, вони мають це розуміти. Я сам неодноразово це казав, що ми маємо йти в бій тільки коли ми будемо розуміти, що ми зможемо там досягти якогось успіху. І контрнаступ – це не просто рух військ вперед. Це перше вибиття його наступального потенціалу, знищення, і потім все пішло вже, і раз часу немає, не буду розповідати тактику, да, і як це буде. Тому зараз те, коли ми стоїмо на місцях і наносимо враження противнику, знищуючи їх техніку, як тут на півдні зараз відбувається, в чому ми приймаємо безпосередню участь, це теж уже початок дій. Знищення логістичних центрів, таких як нафтові сховища, які ми всі бачили на Автомані, на Севастополі, це теж уже, можна сказати, початок цих дій. А от рух військ вперед потрібно починати тоді, коли ми будемо впевнені, що ми можемо цей рух там на якусь глибину все ж таки, ну, до глибини якоїсь досягнути.
Ось ми з вами договорили, і я бачу, що в Києві почалася повітряна тривога. Це до слова, ось багато хто прогнозує, що в період 8-9 травня, це такі сакральні дати для російського президента, буде збільшуватися кількість тривог.
У нас на півдні теж зарило вже так.
Так. У вас теж на півдні, Роман на півдні, я в Києві. Дякую дуже. Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос», секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, був на хвилях Радіо НВ. Далі у нас будуть новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.